Почули вибух, але не спали всією сім'єю. Почули вибух, встали, а вже було пізно і все полетіло, розлетілось. І по нам. На батька в спальні він почув галас, почав вставати і трохи не встиг, і вікно вдарило по голові, ну, в його ж кімнаті. А мене, слава Богу, нічого не торкнулося. Я вийшов сухим із води, як то кажуть. А мати та брата з вікон скло, яке полетіло, багато порізів, рубців і так далі. Розсічення бров, лиця, рук та ніг. Ми подивилися друг на друга, що ми всі цілі живі, вийшли на вулицю, прийшли до тями і пішли до сусідів шукати, хто там, де там, може хтось застряв чи його завалило, щоб почути. Викликали всі служби одразу і пішли по сусідям. Збирати всіх і йти шукати останніх, які там є. Дві автівки, гараж, повністю всі дві вікна, та у домі вся мебель, фурнітура, техніка і так далі. Батько хоч сидить, нормально себе почуває. Мати відвезли до сестри, також дали там заспокійливе, більш-менш нормально почуває. Брата також відвіз у лікарню після швидкої, яка тут оглянула, сказала, треба зашити трішки, зашили йому лоба і пішов він спати. Будемо якось, може, своїми силами вдасться, може не вдасться, але це дуже великі гроші, дуже велика сума і фізична робота.
Перші два виходи почули, стали дітей і онуків собирати до підвалу. І нас вибухова хвиля вигатила двері, всі стекла на нас полетіли. Держала я онука на руках і двері спочатку вдарило, потім вирвало двері, і вся вибухова хвиля пішла сюди. А я заховала онука сюди, і донька з онукою тут були. Це нас так застала хвиля вибухова. Вигатило вікна, всі двері ось вигнуло, зовсім геть не роблять. А чоловік якраз на вулицю вийшов.
То його на вулиці застало. Ну, слава Богу, все добре. А ми вже звикли. Ми завжди тільки тривогами дітей. Діти привикли до підвалу. Ми тільки кажемо, діти до підвалу все. Вони моментально на руки і знають, куди бігти, і самі біжать. Головне, що всі живі. А все це встановимо, все це відбудуємо, все це буде.
Проснулася від того, що бахнуло раз, думаю, вийду на вулицю, як звичайні люди, покурю. І тільки відійшла від вікна, і воно ще раз бабахнуло, всі вікна повилітали. Встигла вчасно вийти. Дах вже підремонтували, даха теж частини не було. І двері повилітали. Вся вулиця вибігла, ми кожен ходили по вулиці, питали, живі чи не живі. Ну, допомагали друг другу, як могли.
Я була на роботі, а моя третя сестра мені позвонила і так тихо каже: ой, прильот, ой, прильот. Я спрашиваю, живі? Вона каже, ми їх спасаємо. А хата, вона каже, одна куча хламу. Ну там через вікно, те там вікно, де вони лежали, і через вікно їх витягли. Оце моя частина, бачите, оце вікна, оце двері, все. А воно ото вікно. Моя сестра і зять. Так от зятю дві ноги переламало. Його прибігла моя третя сестра, доставали з хлопцями, зі своїми, ну, племінники доставали. А сестрі моїй отам розбило тако, розрубало на ліцо й голову, і шию, розрубало. То сестра ж вона медичка, вона трошки допомогла, витягли ребята сюди, витягли, як змогли. О, і визвали скору, скора забрала, то він непритомний, а вона вже вроді прийшла в пам'ять, ну її шию зашивають. Ай, собаку, ой Боже, собаки, воно, бачу, одна, вже живого місця нема, там собака була, так око вибили, ну якісь добрі люди повезли його теж у ось собачу больницю. Ворот нема, туалету нема. Оце ви стоїте, тут був люк з водою. Ось, оце од нього кришка ось осталося. Оце все, що осталося. Рознесло в пух і прах, ворота вивернуло. Забор у хату влетів. Ось дивись, який осколок висить. Оце осколок.